Привіт! Сьогодні ми будемо знайомитися з тобою, як влаштований комп'ютер всередині. Навіть якщо тобі буде здаватися, що інформація занадто складна, або слова, які нові є в цьому уроці, занадто важко запам'ятати, не хвилюйся. Це більше ознайомчий урок для того, щоб ти просто мав уявлення, як воно працює всередині. Поїхали!
Сьогодні ми з тобою розглянемо головні компоненти комп'ютера і те, що ще таке ж цікаве, з чого складається наш комп'ютер, як його збирають. Поїхали. І так, що ми сьогодні розглядаємо? Перше, найголовніші частини будь-якого пристроя, в тому числі нашого комп'ютера. Що таке внутрішня і що таке зовнішня пам'ять, і що ж таке вінчестер, як він влаштований? Які бувають роз'єми і пристрої вводу і виводу інформації. Звичайний комп'ютер, якщо ми кажемо про десктопний комп'ютер або про якийсь, скажімо, планшет, або про якийсь, скажімо, ноутбук навіть, складається з приблизно таких компонентів. Перш за все, нам потрібен монітор для того, щоб переглядати інформацію, яку надає нам комп'ютер. Нам потрібна якась клавіатура, якась мишка, або тачпад, або дотиковий екран, або щось, щоб взаємодіяти з комп'ютером, щоб вводити нам в нього ці дані, текст, цифри, певні візуальні зображення, які ми хочемо зберегти в комп'ютері. В комп'ютері обов'язково є материнська плата, вона може зберігатися прямо в корпусі комп'ютера. Як ми вже з тобою розглядали минулого заняття в моноблоці, наприклад, вона зберігається прямо в корпусі екрану. Або може зберігатися в спеціальному такому боксі, в спеціальній коробці, яка називається системний блок. Ось ти тут бачиш на малюночку. <clears throat> Також на цій материнській платі розташований пристрій, який називається процесор, розташована пам'ять, і для взаємодії з, наприклад, з тою ж самою пам'яттю є спеціальні роз'єми. От ти їх бачиш на цьому малюнку, вони позначені як USB-вхід. Також можуть бути різні пристрої для запису або для програвання аудіо, це мікрофон і колонки. Може бути під'єднаний принтер, сканер, якась камера, відео чи фото тощо. В принципі, якщо ми роздивимось, то ми можемо побачити, що навіть наші телефони і планшети мають дуже схожі компоненти, ну як то, наприклад, веб-камера або мікрофон.
Але найголовнішим в будь-якому електронному пристрої є, звісно, процесор. Англійською він називається Central Processing Unit або CPU. Він відповідає за обробку всіх даних, які є в комп'ютері, а також за опрацювання їх, а також за контроль, в принципі, над внутрішніми системами роботи комп'ютера або пристроя. Це перше. Перше, процесор – це ніби мозок комп'ютера. І пам'ять. Пам'ять може бути, як отут на малюнку, у вигляді мікросхеми, або може бути у вигляді окремого пристрою. Залежати, як буде виглядати наша пам'ять, буде від її виду. І так, у нас є внутрішня пам'ять. Як ми бачили на минулій фотографії, вона майже завжди виглядає як мікросхема. Вона є обов'язковою частиною будь-якого електронного пристрою, вона необхідна для роботи процесора. Вона, навіть якщо може бути замінена, це повинен робити тільки комп'ютерний спеціаліст, бо зазвичай розкручується системний блок чи корпус комп'ютера, і це, ну, робота з платами, треба розуміти, що і як ти робиш. І ця пам'ять зазвичай короткотривала, тобто в ній не зберігаються ніякі дані, які дуже довго мають зберігатися. Наприклад, якщо прямо зараз мій комп'ютер вимкнеться, то файли, які я спеціальним чином не зберегла в комп'ютері, вони будуть втрачені. Комп'ютер їх не запам'ятає, тому що вони працюють саме з цієї внутрішньої короткотривалої пам'яті. Англійською мовою вона називається Random Access Memory, де слово memory – це є слово пам'ять, або скорочено RAM. Другий вид пам'яті – це пам'ять зовнішня. Вона точно має бути в будь-якому комп'ютері, але вона може бути як вбудованою в корпус. Ну, наприклад, у майже всіх ноутбуків вона є всередині вбудованою, або може бути підключена зовнішньо у вигляді, ну, такої, скажімо, великої флешки. Вона необхідна для зберігання даних, для зберігання довгострокового. Вона може бути підключена за допомогою спеціальних роз'ємів, які є в материнській платі. І, ну, звісно, вона є довготривалою, тобто вона призначена для зберігання наших даних на довгі періоди часу. Ось таким чином виглядає RAM або внутрішня пам'ять. Це мікросхема, на якій розташовані блоки пам'яті. Це короткотривала пам'ять для роботи комп'ютера.
<clears throat> Зовнішня пам'ять зазвичай вона складається з пристрою, який називається вінчестер. Ці вінчестери теж бувають дуже різними. Я вам ось навела два види вінчестерів, найбільш популярних зараз, ми трішки пізніше про них поговоримо. Вони досить великого розміру, зазвичай, ну, десь з ладошку вашої руки або навіть руки вашого тата. Другий вид зовнішньої пам'яті значно компактніший – це флеш-накопичувачі. Причому флеш – це англійське слово, яке означає спалах, але в даному випадку це технологія зберігання інформації. І від цього саме, від цієї технології пішла назва флешка, якою ми дуже часто користуємося. Причому всі види оцих маленьких пристроїв, які ви бачите на малюнку, підписаному флеш, вони всі є флешками, в принципі. Якщо ми візьмемо найкласичніший приклад флеш-накопичувача, то приблизно ось таким чином він буде виглядати всередині. Зверніть увагу на блок номер 4, такий чорний, велику таку чорну мікросхему. Це безпосередньо і є мікросхема флеш-пам'яті. Для того, щоб ця флешка десь зберігала інформацію, скажімо, ця мікросхема дуже потрібна. Також флешка зазвичай має роз'єм, який називається USB, хоча не обов'язково, але те, що ми називаємо флешка, зазвичай має саме USB роз'єм. Ми трошки пізніше з тобою теж поговоримо про види роз'ємів. І так, давай трошечки поговоримо про наші вінчестери. Їх також називають жорсткими дисками. Чому саме така назва? Якщо ти подивишся зараз на зображення праворуч, то ти побачиш, що у цьому вінчестері дійсно є диск. Більш того, цей диск навіть крутиться під час роботи. Саме звідси пішла назва жорсткий диск. Навіть в абревіатурі HDD саме ця назва і захована. Ліворуч ти бачиш інший вид жорсткого диску. Зазвичай такі накопичувачі мають два Ну, вони бувають двох типів. Вони або на основі динамічної пам'яті працюють, це певний механізм зберігання інформації, або вони можуть працювати саме на основі тої самої флеш-пам'яті, на основі якої працюють флешки. І якщо ми з тобою придивимося на малюнок, то ми побачимо, що оцей SDD, Solid State Drive, він має багато таких самих мікросхем флеш-пам'яті на цьому малюнку, як ми бачили у середині флешки. Праворуч у нас з тобою розташований HDD або Hard Disk Drive. Оцей Hard Disk – це і є жорсткий диск. Я до нашого завдання прикріплю відео, яке ти можеш подивитися. На ньому просто показано, як розбирає людина цей жорсткий диск і показує, як він працює, з чого він складається. Одразу хочу попередити, що якщо навіть ти будеш пробувати повторити цю інструкцію, це однозначно означає, що цей жорсткий диск як накопичувач інформації більше працювати не буде. Всередині нього знаходиться спеціальне середовище, воно не має пилу, і як тільки ти відкриваєш кришку диску HDD, да, оцього hard disk drive, одразу ж туди потрапляє пил, і він збиває роботу цієї голівки, яка бігає по нашому диску, такому дзеркальному, і він дуже швидко перестає мати можливість записувати і зчитувати інформацію. Тому відкриття HDD означає його смерть. Просто щоб ти не експериментував чи не експериментувала з цього приводу з дійсно важливими дисками вдома. Так, поїхали далі. Види карт пам'яті. Тепер давай поговоримо трішки більше про ті самі флешки. І так, напевно, ти ось такі маленькі картки вже десь точно бачив чи бачила. А вони називаються SD, це скорочення від Secure Digital Memory Card, SD Card вона називається. І вони бувають зараз зазвичай трьох розмірів. Відповідно, за цими розмірами вони називаються SD, Mini-SD і MicroSD. MicroSD картки зараз використовуються найбільше у планшетах, телефонах. Mini-SD, наскільки я знаю, на зараз менш за все використовуються, а SD-картки дуже часто використовуються у фотоапаратах і відеокамерах.
Хоча вони взаємозаміняємі і є спеціальні такі пристрої для переходу між форматами. От я в нашу презентацію вставила картрідер ось такого виду. Це пристрій такий для переходу, для прочитання пам'яті з цих карток через USB роз'єм на комп'ютері. Як ви бачите, ці картки в нього просто вставляються і далі дані передаються на комп'ютер за допомогою ось цього роз'єму USB. Такі картрідери, вони можуть бути як такого виду, ну, на кшталт окремого пристрою, так і можуть виглядати майже як самі картки. Наприклад, у мене є картрідер, який читає microSD карточку, але виглядає сам як SD-карточка, тобто він, ну, карточка microSD вставляється в корпус іншої картки. І flash memory card або флешка, вони бувають дуже різних форматів, їх мільйон, вони бувають, виглядають дуже смішно і мають форму інших якихось предметів. Всередині них всіх є той самий блок флеш-пам'яті, як ми з тобою бачили в розібраній флешці. І ніякої більше різниці, крім візуального корпусу, так, корпусу, в який вставлена ця пам'ять, немає. Переходимо до роз'ємів. Звісно, для того, щоб приєднувати одні пристрої до інших пристроїв, нам потрібні певні кабелі, і ці кабелі на кінцях мають певні роз'єми. Оці накінечники цих кабелів називаються роз'ємами. Це перед нами зображення всіх USB роз'ємів. Вони можуть бути, як ти бачиш, різними. Зверху входи розташовані, знизу безпосередньо самі роз'єми або штекери, які втикаються в ці входи. Вони всі є різними, але на зараз, на сьогоднішній день, найпопулярнішими є ось ці два види USB. USB 3.0 відрізняється від USB Type-A, якщо ти подивишся синім кольором роз'єму, це є регламентованим, тобто обов'язковим. І ти можеш позазирати в свій комп'ютер, чи у тебе USB третього покоління, з синім роз'ємчиком, або старого покоління Type A. USB Type-C зазвичай зараз використовуються різними мобільними пристроями, як то починаючи від відеокамер, закінчуючи приєднанням, скажімо, твого телефону для зчитування певних даних до комп'ютера. Телефони в більшості своїй зараз мають саме USB Type-C, і ці навіть виробники, які виробляли різні інші телефони з іншими роз'ємами, з досить недовгого часу в майбутньому будуть зобов'язані перейти саме на USB Type-C. Тобто це буде універсальний роз'єм для всіх мобільних телефонів. Це роз'єми для підключення монітору. Вони називаються теж по-різному і по-різному використовуються. Я одразу хочу сказати, просто щоб ти запам'ятав чи запам'ятала назви на слух, що найбільше зараз використовується VGA роз'єм та HDMI. Вони теж бувають різних поколінь, але назви VGA і HDMI – це назви роз'ємів, які призначені для підключення монітору, проектора або іншого якогось пристрою, там, я не знаю, телевізора до твого комп'ютера тощо. Наступне – це аудіоштекери. Вони частіше називаються штекерами, ніж роз'ємами. Вони, в принципі, мають таку круглу форму і на вигляд у комп'ютері теж мають круглу форму. Цей роз'єм є такою дирочкою. Їх може бути один або два в комп'ютері. Зазвичай, якщо їх два, один призначений для виводу звуку, ну, наприклад, в навушники чи на колонки, а один тоді буде призначений для вводу аудіоінформації, тобто, наприклад, з мікрофону для отримання інформації. Такого плану роз'єми зазвичай зараз використовуються ось ці два. Якщо ти можеш побачити, то в роз'ємі, в штекері, який розташовано ліворуч, три контакти, раз, два, три. А в штекері, який розташовано праворуч, 4 контакти. І це означає, що штекер з чотирма контактами призначений для того, щоб виводити звук на навушники і записувати звук з мікрофону одночасно. Тобто саме такий роз'єм буде, наприклад, на великих навушниках, які мають мікрофон на собі, або на гарнітурі.
Штекер з трьома контактами не буде або записувати звук, або його виводити. Тобто це якраз випадок, коли на комп'ютері або на твоєму пристрої якомусь є два роз'єми окремих, один для мікрофона, другий для колонок чи навушників. Наступна наша тема – це сортування наших пристроїв. І так, у нас є два види пристроїв. Перший тип – це пристрої введення даних. Тобто, за допомогою чого ми можемо ввести дані в наш комп'ютер. З точки зору найчастішого використання це, звісно, клавіатура і мишка. Наступне це може бути мікрофон, тачпад, сканер, графічний планшет, відеокамера, якісь пульти, джойстики тощо. Тобто це все те, за допомогою чого ми можемо оперувати безпосередньо на комп'ютері. Наприклад, коли ти проводиш мишкою, ти її бачиш на моніторі, або там аудіо чи відеозапис зберігається в комп'ютері. Тобто оцей процес, коли ти щось робиш в фізичному світі, а це виникає потім на комп'ютері, це є процес введення інформації. Процес виведення інформації або виведення даних – це процес навпаки, коли ти робиш щось на комп'ютері, а отримаєш інформацію в якомусь реальному фізичному вигляді. Це може бути зображення на моніторі, наприклад. Монітор є пристроєм виведення інформації, або на проєкторі. Або це може бути роздрукована якась на принтері інформація. Відповідно, принтер також є пристроєм виведення даних. Інформація, яку ти чуєш в навушниках чи на колонках. Колонки-навушники теж є пристроями виведення даних з комп'ютера. Просто зібрала для вас всі назви на одному слайді. І в цілому ми на сьогодні закінчили. Я до нашого Google Classroom, до цього завдання, додаю посилання на сайт Learning Apps. Ми вже з ним працювали. На цьому сайті потрібно виконати 4 вправи, і після того, як ти всі 4 вправи закінчиш, не забудь, будь ласка, перейти в це завдання і натиснути кнопку «Здати». Бо іноді дітки мені забувають здати, я потім гублюся, не знаю, чи зробила дитина, чи не зробила. Будь ласка, не забуваємо натискати кнопочку «Здати». В Learning App Ми маємо 4 завдання. Раз, два, три, чотири. Виконувати їх потрібно по черзі. І я нагадую, що для того, щоб зареєструватися, вам потрібно сюди на кнопочку Register натиснути і ввести своє ім'я, запам'ятати, як ви його ввели, для того, щоб якщо вам потрібно перерватися і, наприклад, зробити спочатку два завдання сьогодні, а потім ще два завтра, щоб ви ввели те саме ім'я і продовжили виконання свого завдання, а не починали заново робити перші два. Тому запам'ятовуємо, як ми себе сюди записуємо. Я нагадую, що я прошу вас писати ім'я і хоча б перші декілька літер прізвища, для того, щоб я могла вас відрізнити. Вас дуже багато.
Сподіваюся, що інформація не була занадто складною і важкою. Для того, щоб трошечки закріпити поняття, я пропоную тобі виконати завдання в Learning Apps. Там всього 4 вправи, і вони дуже-дуже легкі, обіцяю. Не забувайте здавати завдання в Google Classroom для того, щоб я їх вчасно перевіряла. Па-па!